У закладах вищої освіти нашої області навчається понад 4 сотні студентів-іноземців, з яких чимало майбутніх медиків. Вони не лише опановують фах, а й намагаються зрозуміти країну, яка їх прийняла, і мову, якою тут говорять.
Студент, він же ж повинен послуговуватися мовою для того, щоб соціалізуватися на перший час, змогти собі допомогти в побуті, в магазині, що найперше якісь викликати таксі чи будь-які інші питання вирішити, навіть з часом комунальні якісь питання чи будь-які інші. Вони ніби почали гордитися тим, що вони якимось чином дотичні ось до України, яка така смілива, так бореться.
Один із таких студентів – Девиш. Він навчається на четвертому курсі медичного факультету і мріє стати хірургом. Із перших днів в Україні вирішив, якщо жити тут, треба знати мову.
Я вчу українську мову 4 роки. І чому це було? Це Україна, і ми навчити на Україна, і багато людей не знають англійську мову. Плюс це дуже important навчити. То мова допомагати нам. Я знаю, один раз я сказав strawberry, це осідає поліниця, і поліниця, і поліція це сама-сама. <laughs> So я був страшно, вона сказала поліція. Чому поліція? Я сказав тільки strawberry.
Для Девиша Україна – це не лише місце навчання, а й простір, де йому комфортно жити.
В Україні культурно дуже гарна культура. І українські, як ми сказати, dish, борщ, страви, борщ і плюс тут бутерброд добра. І український культурний одяг дуже добра. Це так само наші індійські одяг курта. Індійський курта і український чоловічний культурний одяг це саме-саме, і мені дуже подобається. Ужгород дуже safe для людей. І плюс, коли війна старт, там нема, тут no problem, люди, who страшно, вони йде. Так, багато студентів, тут 400 студентів на перший рік, і зараз тільки 50. Люди, хто люди не люблять Україну, вони йде.
Його колега Дія також навчається на четвертому курсі. І хоча говорити їй ще важко, каже, знання української допомогло їй навіть в іншій країні.
Це цікава історія. Я була в Словаччині, там працювала жінка з України. Я хотіла замовити каву українською. Вона почула українську мову і пригостила мене безкоштовно.
Це було приємно.
Так як українська мова доволі складна, то найважче, кажуть викладачі, дається студентам граматика.
Ми от коли перейшли в онлайн формат, бо ми змушені були перейти, так, з'явилась картинка, кольорові зображення, так, тобто лексику, якісь фрази, відео, стало цікавіше вчити. Але результат став, на жаль, ну, менш стійким, так, тому що вони випали із мовного оточення, мовного середовища. І як би ми не працювали, закріпити ці знання за межами заняття в них не було такої можливості. Наші закінчення – це найважче їм дається, відмінювання. Коли ми починаємо вчити, читати неважко, так? Вивчити письмо можна, в цьому немає ніякої складності. І перші фрази, які вони складають, їм здається, що все, ну, така ейфорія, що це нічого складного. А коли ми починаємо ось змінювати, і вони бачать, що вони гублять це слово, що воно от щось там в ньому змінилося, а як змінилося. Тому потрібно враховувати ці труднощі, специфіку мови для того, щоб плавно перейти, не втратити ось інтерес студента до вивчення цієї мови.
Попри труднощі, студенти далі продовжують навчатися, і їм у цьому допомагають друзі, підтримка і щире бажання стати частиною українського середовища. Бо не так важливі закінчення і правила, як українська, яка звучить з любов'ю, навіть коли з акцентом.
А ти спи, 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 я малюю то пісні. Спи, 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 тато береже степи.